Пісня «Чарівливі троянди». При зустрічі не забувайте дарувати усмішку і чарівливі троянди. Тоді успіх вам і поцілунок гарантований. Із гаю-розмаю любов виглядаю, де дика черешня цвіте. Час серденьком краю троянди тримаю і думу гадаю про те. Час серденьком краю троянди тримаю і думу гадаю про те, чи квіти червоні, котрі у долоні, вродливиці я піднесу. Взірці волошкові, ці очі чудові, чи вважать природи красу? Взірці волошкові, ці очі чудові, чи важать природи красу? Година проходить, вже вечір надходить, день ніч за собою веде. Немов зірка сходить, кохана приходить, душа їй назустріч гряде. Немов зірка сходить, кохана приходить, душа їй назустріч гряде. Троянди червоні, котрі у долоні, порив хвилювання зняли. Взірці волошкові взаємність любові у погляді виповіли. Взірці волошкові взаємність любові у погляді виповіли. Своє загадали, бажання співпали, цілунку запрагли вуста. До ранку шептали, у мріях вінчали нас юні прекрасні літа. До ранку шептали, у мріях вінчали нас юні прекрасні літа. Троянди червоні, дівочі долоні у хату батьків понесли. Взірці волошкові та вії казкові у серце навік забрели. Взірці волошкові та вії казкові у серце навік забрели. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Всевишньому Богу! Навіки слава Богу Святому!